Добрий вечір. Вітаю вас, вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви. Дякую вам, що молитесь за перемогу України. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І щовечора о 21:10 на YouTube-каналі «Vilnodum» я проводжу пряму трансляцію колективної молитви за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви. Також запрошую вас підписуватися на YouTube канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні трансляції, щоб вам приходило сповіщення про початок трансляції. Це особлива молитва, яку я використовую, це покаяльна молитва, яка покликана очистити душу від сумнівів, від страхів, від негативних очікувань і натомість наповнити її вірою у перемогу, вірою у краще, вірою в те, що все буде добре. Річ в тому, що дуже важливо, в Біблії сказано, да буде вам по вірі вашій. Тому дуже важливо бути наповненими переконаннями і думками позитивними, тобто думками про перемогу, думками, що все буде добре, думками вдячності, думками, сповненими надією. І да буде вам по вірі вашій. І саме для цього я і проводжу цю колективну молитву, щоб допомогти людям сповнитися вірою, сповнити свої душі надією і сповнитися впевненістю в тому, що незабаром настане перемога України і наша країна буде відбудовуватися, процвітати, і всі українці будуть жити в мирі та злагоді. Давайте розпочнемо саму молитву. Для цього я ввімкну слайд і вимкну своє зображення. На слайді знаходиться орієнтовний текст молитви, який я використовую. Ліворуч він на слайді, праворуч пояснення. Повний текст молитви ви можете знайти в описанні під відео. Крім того, якщо будуть проблеми зі звуком або, можливо, ви мене погано будете чути, то рекомендую вам вмикати субтитри. В Ютубі це значок із двома буквами S. Натискайте його, і вам одночасно буде субтитри того, що я говорю.
Так, давайте розпочнемо саму молитву, молитву за перемогу України, за наших воїнів, за всіх українців, за те, щоб незабаром настала перемога і ми жили в мирі і злагоді. Господи, поможи, будь ласка. Так. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, побачити, відчути. Бо я надіюсь на Тебе, Господи, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну і розпочали повномасштабну війну, убивають людей, обстрілюють мирні міста ракетами і вбивають мирних людей, навіть дітей вбивають. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від цих неправильних думок, від сумнівів, від негативних переконань, від руйнівних очікувань, негативних очікувань, від страхів, і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, натхнення, надії. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що сповнив мою душу вірою в перемогу, вірою в те, що Збройні сили переможуть, Збройні сили України переможуть, звільнять усі території, які зараз окуповує Московія, і перемога України настане незабаром. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти приготував для нас мир, процвітання і добробут для всіх українців на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренна, я смиренна і з вдячністю приймаю те, що Ти мені даєш пережити. Бо я покладаю надію свою на Тебе, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Господи, я люблю Тебе.
Мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні шириться страх, сумніви, негативні очікування. Мені дуже шкода, Господи, що серед людей шириться страх того, що росіяни підірвуть, зроблять, пошкодять якось Запорізьку атомну електростанцію, так як вони підірвали греблю на Каховську ГЕС. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Вибач мені ті думки, що стали причиною цього всього, цього страху. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від цих думок, що стали причиною цього страху, очистив мене і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, натхнення, сміливості, надії. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоюєш усіх українців, заспокоюєш душі усіх українців і очищаєш душі від сумнівів, від страхів, від хвилювань і тривог. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Ти розрада наша. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти натомість душі всіх українців наповнюєш вірою і впевненістю у неминучості перемоги Збройних сил України, впевненістю у перемозі, впевненістю в тому, що все буде добре з нами, з нашими рідними, з усіма українцями. І особливо, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, що Ти даруєш нам віру у наші Збройні Сили України, віру і захист нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нас зі зброєю в руках, які борються зараз з ворогом. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, побачити, відчути. Бо я покладаю надію свою на Тебе, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну і убивають людей, що знищують навіть цілі міста, такі як Бахмут, що сіють страх і паніку серед людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач мені ті думки, що стали причиною цього всього. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри, сміливості, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш всіх українців вірою в краще, вірою в перемогу, вірою в один одного, в нашу армію, в наших людей, в наших волонтерів, у наших людей, які знаходяться на відповідальних посадах і приймають рішення. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнюєш наші душі довірою один до одного, співчуттям один до одного. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, тому що на довірі, на вірі, на надії на краще, на співчутті ми і збудуємо мирну, процвітаючу, успішну країну, в якій ми, українці, будемо жити комфортно, будемо почувати себе вільними, матимемо усі можливості для розвитку, для процвітання. Дякую Тобі, Господи, що Ти в наших душах будуєш той фундамент, на якому буде будуватися щасливе майбутнє, на якому буде будуватися сильна країна, на якому будуть будуватися сильні і об'єднані громади. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі, бо я сподіваюся на Тебе, бо я вірю у Тебе. Господи, я люблю Тебе. Мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні триває вже не перший рік ця кровопролитна війна, почалася ще з 2014 року. Господи, мені дуже шкода, що сотні тисяч, а то й мільйони українців змушені минулого року взяти до рук зброю і захищати себе, захищати своїх рідних, захищати свою країну. Мені дуже шкода. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені.
Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мене. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від цих думок, що стали причиною війни в моїй країні, від сумнівів, від негативних очікувань і переконань, від страхів і образ, від травматичних спогадів. Дякую Тобі, Господи, що натомість наповнив мою душу і душу усіх українців вірою у краще, наповнив нас світлом Твоєї любові, наповнив нас впевненістю у перемозі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти підтримуєш нас, що Ти надихаєш весь світ підтримувати Україну, підтримувати зброєю, підтримувати новітньою, високоточною зброєю, яка рятує наших військових, наших солдатів. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти надихаєш увесь світ допомагати нам фінансами, підтримувати речами і благодійною допомогою. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти благословляєш, створюєш співчуття у душах інших людей до нас, до українців, і тим самим надихаєш інших людей молитися за Україну, допомагати українцям, які виїхали за кордон. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти не полишаєш нас, а знаходишся біля нас, розділяєш наші складнощі, труднощі і навпаки зміцнюєш наш дух, нашу віру і впевненість у перемозі і в благополуччі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас мир і злагоду, приготував для нас процвітання і благополуччя для всіх українців на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі. Дякую вам, що молитеся за перемогу України разом з нами кожного вечора, або також дивитеся в записі це відео. Дуже вам дякую за це. Ваша віра творить чудеса. Дякую вам за вашу віру, за вашу наполегливість, за ваше співчуття, за ваше добре серце. Дякую вам. Написано також просіть і отримаєте. І також дякую, що ви приєднуєтесь до цієї колективної молитви, що ми разом створюємо таке духовне поле звернення до Господа Бога, і Він обов'язково почує, Він чує наші молитви, бо знаходиться серед нас і чує наші молитви. І насправді допомагає, і це ж видно, тому що Бо наша країна стала набагато міцніша. Наша армія уже переходить в контрнаступ і виганяє ворога з нашої країни. Бо Господь Бог благословив наші збройні сили, наших військових і надихнув ще навіть в минулому році звільнити їх і Харківську область, і частину Херсонської області. І за це все дякую Богу, дякую сміливості людей, які це зробили, наших військових, і слава Господу Богу. І також дякую вам, що ви вірите в це. Також наостанок хочу подякувати вам, що підтримуєте цей канал, підтримуєте лайками, коментарями. Також, якщо у вас є можливість, то пожертвою для розвитку цього каналу, щоб і далі продовжувати. Але в будь-якому випадку на ваш розсуд. Дякую вам за підтримку, дякую, що натискаєте вподобайки, що пишете коментарі, що підписуєтесь на цей канал і головне, що пропонуєте цю молитву своїм друзям і знайомим у соціальних мережах, що поширюєте це відео в соціальних мережах. Дякую вам. Слава Господу Богу, слава Україні!